Макс, привіт, таке питання. У мене закінчились лайки в Баду і Дайвінчику з мого міста. Було сотні побачень, десятки галочок і троє стосунків. Так нормас. А зараз є три дівчини, з якими паралельно проводжу вечори, але вони шалавісті. Нормас. І для стосунків не підходять. Нормас. Питання в тому, що я точно знаю, що двоє з них ходять ще на побачення. Мене це виводить з себе, бо я, як так є, я ж є найкращий. Сам я показую всім виглядом, що вони у мене єдиний варіант. Ну, якщо ти терпиш, ну, дивись, ти знаєш, що вони ходять на побачення з іншими, при цьому ти їм кажеш, що вони у тебе єдиний варіант, так ти, блядь, куколд. Тобто ти себе позиціонуєш як чувак, який не має самоповаги, і потім, блядь, чимось ще треба дивуватись. Чи варто продовжувати такий формат історії, чи краще їх злити, щоб моя самооцінка не йшла на дно? Я хочу, щоб я був єдиним варіантом. Зливай, зливай. Знову ж таки, дивись, є чуваки, їх насправді дуже маленький відсоток, дуже маленький відсоток, які, в принципі, знають, що тьолки там з кимось ще ходять на побачення, а вони такі, да мені похуй. Я коли згадав її, написав, вона приїхала, ми потрахались, і мені взагалі, мені так навіть краще. Головне деталі не знати, що у неї там відбувається. А є чуваки, і таких більшість, яких дійсно це буде тригерити, і це буде впливати негативно на їх самооцінку. Ну тоді ти сам розумієш, що це на тебе впливає, впливає негативно, треба цю історію завершувати. Поїбались декілька разів, та йде побачення.